Так, це у нас коврик для мишки. Таке діло ми знаємо. Таке діло ми любимо. Так. Ну, в принципі, маленький розмір, одразу хочу сказати. Я, ну, у мене метровий. <laughs> У мене метровий коврик біля компа. Але стилистика і е, ну, матеріал прикольний. В принципі, якщо хтось користується чимось, ну, для ноутбука, до якогось там столика, можливо, ок. Але в мене велике полотно. Так, ну окей. Подивимось, скільки це може коштувати. Я думаю, гривень сто він десь плюс-мінус коштує, та і все. Так, в будь-якому випадку ціну ви побачили. Так, ми відкладаємо це в сторону і йдемо далі. Давайте це відкриємо. Ніж вже майже не ріжеться. Так, що у нас тут? Так. Харків. Порожньо. Так, окей. Ехо Харків. Ну, скоріш за все, тут була бритва, мабуть. Так, ну а тут щось є. Що у нас тут таке? Сто років не бачив таких примітивних вилочок, але то таке. Так, і це у нас... Так, по-перше. Так, фотон. п'ятдесят герц. Ну, по-перше, я бачу тут а, таку штуку. А, це фіксатор для телеф... О, для фотокамери. І, скоріш за все, це якийсь дуже-дуже старий а, апарат вспишки, спалах. Спалах для фотозйомки. Так, фотон я сказав, тут нічого немає. Так, ну добре, подивимось. Навряд чи це користується попитом зараз, але, можливо, це колекційна річ і, можливо, це можна буде комусь продати. Так, окей. Добре, подивимось, скільки це може коштувати. Так, а тут це або під фотоапарат, який підходив би до цієї вспишки, або просто додатковий сюди. Ну, коротше, не знаю. Так, окей, відкладаємо в сторону. Так, достатньо очевидна штука. Давайте глянемо, що це за годинник. Ну, типу, воно видно, що це годинник. Але який це годинник? Це вже інше питання. Так. Такий вигляд має. Це у нас а, Слава. А, Слава Made in ю ес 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 ер, а, написано а, одинадцять а, камнів. Окей, така слава. Так.
Так, ну це працює. Це що? Це щось. А, це заводити, мабуть. Ля, завів. Прикиньте, заводиться. Прикольно. Працюють, виходить. Ну, типу, їх, мабуть, же ж треба вміти якось правильно заводити. Так, не буду нічого робити, бо зараз вони почнуть тут гуркотіти нам. Все в пилюки, як завжди. Але от це означає, що механізм справний і вони працюють. Добре, подивимося, скільки вони можуть коштувати. І, власне, ой. Ой. Щось ці посилки дуже погано. Так. Я бачу провода. Тікають. Тікають. Прикольно. Так. Charger. Uh, Lion Charger, да. Lion Charger. Такий. Знову ж таки, у нас така штука. Дуже багато їх продається, і, до речі, не одна людина вже їх купувала, але так мені ніхто й не пояснив, до чого ці провода, до чого такі зарядки. Бо їх постійно купують, я їх продаю по тридцять гривень. Я не, не знаю, скільки вони мають би коштувати і скільки їх правильно оцінювати, але оцінити зарядку більше, ніж в тридцять гривень, я не можу. Тому, якщо ви знаєте, до чого ці кабеля, до чого ці зарядні пристрої, пишіть в коментарі. Якщо ви думаєте, що це гепнуло, то це впала одна із кучок, яку я наготовив для того, щоб розпаковувати. Ех, полетіла. І щось дуже смачно цокнуло, <laughs> скоріш за все, розбилося. Ну, нічого, нічого. Так, така у нас коробочка. Нічого, дойдемо до, до, до нього колись. А то посилки, розпаковка Нова пошта. До сто біса наготовив також двадцять чи тридцять штук, і їх потрібно буде розпакувати, але після того, як завершимо з цим. Коротше. <laughs> Ух ти, прикол. Як вони працюють, не пам'ятаю. Раніше в діда були. Так, ага, правильно. Прикол. Маленькі тиски. Давайте затиснемо. Так, треба підігнати трохи. Це правильно було б зафіксувати, але в цілому в хазяйстві річ може пригодитися. Правильно?
Похоже на руку, яка показує fuck. <laughs> Так, окей. А, фіксується до стола. Прикольно. Прикольно. Ну, взагалі, як на мене, практично. Якщо ти займаєшся чимось а, не дуже таким габаритним, вам там має бути видно, по ідеї. Так, ще підігнати розмір. А, я його не... А, ні, так. О. Отак от. Ця тема працює. І все, будь ласка, достатньо просто там щось тут підрізати, підточить, піджать, підрівнять. Ну, коротше, практично, практично. Чи потрібно мені? Та мені не потрібно. <laughs> Окей. Так. Подивимось, скільки це може коштувати. Ну, металеве, я не скажу, що воно прям дуже важке. Грам триста, мабуть, чотириста плюс-мінус по вагі.
Two thousand years later.
О. Так, але тим не менше, <clears throat> щось достатньо новеньке і цікавеньке. Такого нам не попадалось сто відсотків. Так, це у нас що? Made in China. Ну, понятно. Що піще. Тому, якщо вам, можливо, були потрібні такі тиски, пишіть, забирайте в групі в Телеграмі. Окей. А ціну ви побачили, ми рухаємось далі. Так, ну, ладно, давайте відкриємо очевидну штуку. Це теж сто відсотків з Китаю. Так, я думаю, ті, хто мають дітей або а, в дитинстві фанатіли по лизунам, по всякої штуки такої, ті вже знають, що це. Такі штуки. Так, їх у нас тут чотири штуки. Так, ну. Рибка. Що у нас тут за рибка? Ну, те ж саме, по ідеї. Да. З бульки там. <laughs> З бульки вискакують всякі шмальзюльки. Ні, ну прикольно, типу антистресик якийсь. Окей. Тоже, до речі, щось новеньке. Так. Ну, чотири штуки. Окей. Відкладаємо в сторону. Давайте, давайте оцю відкриємо штуку. Так. Дирокол. Звичайний. <laughs> Обичний дирокол. Чи не дирокол? Що це таке? Дирокол ж?
А може і не дирокол. Ну, по ідеї дирокол. І щось я не, не, не вшарюю. А, да, ось, все. Просто дирокол. Не знаю, скільки це буде коштувати. Я такими штуками взагалі не користуюсь. Так, давайте оце щось. Що, така коробка. Що воно таке, поки не зрозуміло. Але я пропоную відкрити. Полароїд. Охренеть. Да ладно. Як він працює? Не розумію, як він працює. Щас, блін, зламаю. Ого! <laughs> А я то вас бачу. Блін. Ніштяк, слухайте. Прикол. А як він, типа ж батарейки должны, да, мабуть? Він на батарейках працює чи... Так, що це? Це, я так розумію, для бумаги. А що, потрібна тільки бумага і все? Він механічний? Блін, не шарю, треба, треба б розібратись, по ідеї. І все, і типа була б... Так він же ж вспишка як працює. Ну тут по-любому ще десь должен бути відсік для батарейок. Так, ладно, це в мене дружина по фотках. Покажу їй. Хай дивиться, я в цьому не, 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 не шарю. Так, окей. Така знахідка. Ну, я думаю, що це може щось коштувати дійсно. Можливо, там якась тисяча-дві буде вартувати. Подивимось, що я знайду. Ціну ви побачили. Ну, поки що це мій фаворит. Топчик. Так. Максимально тоненька. Пусто.
<laughs> Да. Оце, оце, оце воно. В посилки за сто гривень знайти щипці за п'ятдесят. <laughs> Ну, звичайні щипці із цим з шилом. Це, це для кальяну обичні. Але, ну, я, я такими не користуюсь, наприклад. Це достатньо галімів. І ними нормально вуглі не донесеш, особливо якщо ти з колаудером несеш. То така собі історія. Ну, окей. Ну, зато шило є. Це плюс. Це щоб табачок натикати або фольгу протикати. Так, в кальянах я шарю. Окей. Так, і фаворит нашої загадковості, бо дружина сказала, що прям має мені зайти, я маю бути довольним. Made in China. А, виробник Китай, а прийшло з Германії. Хейсен. Хм. Франкфурт, вулиця Хейсен, Германія. Прикол. Ну, по вагі, наче тут пусто. Що тут може бути? Я не вірю. Та ну не гоните. Дрон. Офігеть. Так. У мене ніколи дрона не було. Ой. Так, плівочка. Офігеть. Я не знаю, зараз же ж не можна літати дронами, наскільки я знаю. Антенка. Камера. Це що таке? Це я не знаю, що таке. Як він працює? Ой. Включився. Блін, страшно. <laughs> Я не знаю, чи можна його взагалі в хаті, щось він мені щось тут розіб'є. Батарейок. Блін, батарейок нема. Офігеть. Ого. Ого. Так, а що це у нас тут?
Якісь е, запчасті, я так розумію. Так, треба його виключити, бо ще щось полетить. Ага. Так, виключився ж, да. Так, а, ці яких лопасті. Отакі штуки, чотири штуки. Що це таке, я не знаю. Ну, просто тут наче навіть такого і немає нічого. Хм. Тут такі штуки дивні. Так, ну окей, ладно. Це може якось так. А сенс. Ладно. Так, зарядка, дротик, викрутка і лопасті додаткові. Так, а що в нас тут? Так, якийсь додаток на телефон є. Все на китайському. Application Q R-код Android. І Android немає. І інструкція. Так, окей. Блін, та тут один кейс прикольний. Крутяк. Так, якщо в мене а, вийде його запустити, може хоча б а, в квартирі, то я вам в Telegram в групу закину а, відео, а можливо навіть в це вставлю. Подивимось. Якщо... Ой. Пакетик драний. А якщо не вийде, то не вийде. То я так і напишу, що я не шарю. Так, я думаю, цю штуку я продавати не буду. Це виглядить дуже круто. Так, як його зібрати б? Ага. Ой, спочатку ці. Так. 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 І так. Ну, взагалі, виглядає дуже вау. Він такий собі маленький, прикольненький. Блін. І кейсик бомба. Так, так, чи так? Ага, так. Хм. Такий запакувався і, і погнав собі на відеозйомку. Так, і цю пленку я з нього. Та я думаю, вона мені не потрібна в будь-якому випадку. Так, ну що, друзі, така в нас розпаковка, що у нас дрон. Подивимось, скільки він коштує, ви ціну побачили. Polaroid, ну оце, оце два моїх фаворити за сьогодні. Це без сумніву. Це може щось коштувати. А, тиски, антистреси.
А, щипці, а, ці дироколи, годинник, а, адаптер чи чарджер. А годинники тікають до сих пор. Жесть. Так, оця вспишка з чохлом і, власне, коврик. Ну, слухайте, доволі непогано. Є шанс, що ось оце ось окупилося, не дивлячись на те, що тут були антистреси, що тут були щипці, дироколи, чарджер оцей. Є шанс, що за рахунок двох позицій ми вийдемо в плюс. Ну а чи так, чи ні, ви це побачили, а я дізнаюся при монтажові. На цьому все. Всім дякую, до зустрічі.